Війна із людьми у білих халатах в рівнянки Алли Гуриної розпочалася ще 8 років тому. У сім'ю прийшло горе. Захворіла найменша дочка.
Відвезли ми її швидкою в дитячу обласну лікарню. Нам спочатку поставили діагноз менінговірусний енцефаліт дитині, потім за 4 дня, так як ні МРТ, ні другі аналізи не підтвердили, нам зняли діагноз енцефаліт, поставили просто дитині судомний синдром. На протязі певного часу, до 10 днів, моя дитина впала в кому в обласній лікарні.
Жінка переконана, дитина впала в кому через халатність лікарів. Алла Гурина впевнена, за весь час лікування медики не приділяли належної уваги дівчинці та не зуміли поставити правильний діагноз. А все через те, вважає пані Алла, що у обласній дитячій лікарні владу над лікарями має династія Думановських.
Ну, пані Думановська і на сьогоднішній день захищає права свого сина. Понімаєте? Мені кажеться, що там такий якби клан Думановських. Всі врачі, мама в облздраввідділі, що хочемо, то й робимо. Розумієте, там не чують людей, простих людей там не чують. Тим більше наші діти, вони нікому не треба. І якщо на це не зверне ніхто уваги, це дуже тяжко, щоб сьогодні у нас у 21 столітті помирали діти в лікарні.
Але найбільше обурює Аллу Гурину те, що медиків, які скалічили дівчинку, так і не покарали. Лише у Києві лікарі відразу поставили дівчинці діагноз – вірусний енцефаліт і взялися за лікування. Через місяць жінка разом із дочкою повернулася додому.
Коли я приїхала, я звернулася із скаргою в облздраввідділ, я звернулася з скаргою у прокуратуру, на що до сьогоднішнього дня мені прокуратура відповіді не дала. Тільки на словах мені сказав прокурор тоді, що не знайшли вини лікарів.
І це не поодинокий випадок, коли у Рівненській обласній дитячій лікарні медики халатно відносяться до пацієнтів. Приміром, заступник голови правління благодійного фонду Мар'яна Рева на своїй сторінці у Фейсбук розповіла власну історію про те, як стала черговою жертвою лікування Георгія Думановського, сина якого звинувачують у смерті 5-річного Миколки.
Мій карантин, пов'язаний з родиною Думановських, почався не вчора і не сьогодні. Він почався ще 10 років тому, після того, як старший Думановський видаляв у мого півторамісячного сина гемангіому. Ставлення було відверто хамське. Після операції лікар жодного разу не бачив сина. Через 2 тижні хвороба повернулася, і я прийшла до лікаря, щоб він подивився сина. Між нами відбувся діалог, який я не можу забути. Я хороший хірург, я не міг погано зробити операцію. Подивіться на дитину. Вийди вон з мого кабінету. Я в сльозах піднялася в планову хірургію, знайшла чергового лікаря.
Поклала йому в кишеню декілька гривень і попросила подивитися на сина. Лікар підтвердив, що гемангіома знову росте, сказав, що таке часто буває, тут же припік місце операції рідким азотом і запитав, хто робив операцію. Коли почув прізвище хірурга, то кивнув головою і сказав: ну це зрозуміло. Ще через 2 тижні гемангіому довелося знову припікати, але тоді я вже одразу пішла до чергового хірурга. Перші роки мого карантину пройшли дуже тихо і непомітно для мене, лише не давала спокою думка, що десятки і сотні мам проходять мій шлях приниження і розмазування по стіні лише за те, що ти насмілилась перечити лікарю. А потім разом з командою однодумців ми пішли в наступ. Наша боротьба була дуже виснажливою, але нам вдалося добитися того, що Думановського-старшого не обрали на посаду головного лікаря Рівненської обласної дитячої лікарні на другий термін.
А тим часом комісія при Міністерстві охорони здоров'я постановила, що рівненські медики надали неадекватне лікування 5-річному Миколці Антонюку. Юлія Павленко, Артем Лаговський. Новини Рівного.